Я ж я поняв.
Оригінально я маю варену.
Такс. Там у нас все гарненько.
Це типа оригінальний другої моделі.
Угу, поняв. Так, там все. Сліди розбору, не без того. Так, тут у нас гарний, гарненький.
Основне, що є, то є на, на морді, на розі. Ви там бачите, кажу.
Фари по оригіналу, тут по оригіналу. Так, це у нас Стенлі поворотник. Трошки телепається, цей так само. Тоже Стенлі. Так, масляний радіатор у нас сухенький. Трошки є зам'ятості, але нічого критичного. Як так. Так, по перу. Сухо, сухесенько. Ну, але сліди роботи є, типу воно обслуговувалося. На пильниках тріщин нема. Це, мабуть, попередній власник щось робив, правда?
То, то, то. Я, я в принципі,
Я поняв.
треба, щоб, то, щоб тут робити, то треба трошки розбиратися. Я в машинах, в машинах більше, а тут слабше.
Не зрозуміло.
Ну, мені людина, яка мені підбирала, вона мені буде планувати все обслуговувати.
Да. Тут все нормально. Сухенько, так, далі дивимося там. Ніяких підтікань не видно. Так само радіатор знутрі. Один гарненький, другий. Тоже без пошкоджень, без тріщин. Є корозія по алюмінію, не без того. Ну, мабуть, на всіх так кородує з часом. Так, радіатор у нас ціленький, гарненький. Слідів деформації нема. Тут у нас також все сухо, без зауважень.
Взагалі нічого не дивився, завів, поїхав.
Так, тут амортизатор у нас сухенький, газовий. Тут по, по задній <clears throat> покришці мотора. Вверху все сухо, ніяких підтікань, запотівань немає. Це, що тут оце з, з цепа накидало. Там все сухеньке. Тут так само нема ніяких моментів. Все сухо.
Там можна вибити, щоб не було.
За радіатор. Так, тут так само все сухенько.
Я машину,
По заводу без корозії, без нічого.
Зауважень немає.
купляю машину, все, все файно, все зробить,
Ну є. Все гарненьке, ніяких запотівань.
Сліди.
приїхав додому,
Дряпини, що він був на боку. Лапка все має такий момент. Пластмаса знімалася, крутилася.
Немає.
Так, з, з тої сторони. Да-да-да. Радіатор казав, що сухенько.
тепер є такі мотоцикли, що такий, раз під'їжджаєш, підняв, то де механізм, заднє колесо відставляєш, підставляєш два з підвіскою вже і тепер є.
Так, нема. Так, тут по маятнику у нас все гарненько. Наклад сухий, все сухе. Так, амортизатор тут звикли. Маленький.
Колеса, все. Як, як?
Так.
Як людині, ну хай сто кілограмову утримати
Є бордюрка.
Зараз вже є такі машини.
п'ятсот кілограмову махіну
Бордюрка легенька є.
Ну то там логіка така, що як він ляже, то вже і нічого не буде.
Це сто процентів.
Да-да. Так. Це працює. Передня резина у нас протектор. Плюс-мінус. Тоже шістнадцятий рік. Досить стара. По диску є бордюрка. Такі моменти присутні. Не без того. Audi у вас яка двохлітрова?
Угу.
Бензин.
Так, давай.
Масло бере чи ні?
Бере.
Було.
В якому положенні я його зловив, блін? О, є. О, так, добре його чути. По підшипнику. Получається. Тут пластмаса у нас фарбована. Фарбована.
Є?
Да, температура росте, прогрівається.
Клієнт купив мотоцикл, я... Вона їде, що робить?
Так, тут добре. Так, обороти вже починає трошки скидати. Проїзд.
Що по тій покрасці. двісті двадцять.
Я не
Тут все добре, тут пильник, пильничок у нас на місці.
Шкода, що ви це сказали.
Є.
Я прийшов і правий.
Правий. Є. Фари дальні включіть.
Так, тут світло постійне.
Ага, ну.
Ближнє постійне, дальнє.
Добре, працює. Тут працює. Супер. Ну, це я максимально близько до головки. Посторонній звук присутній. Звідси. Так. дев'яносто вісім у нас. дев'яносто дев'ять. сто один. Не включається ще. Ждем. Вентилятор у нас працює. Температура сто три, була сто чотири, тоді включився. Працює гарно, без посторонніх шумів чи скреготу. Перша. Друга. Тут немає індикатора передач.
Сальник лапки на передачі, там запотівання є.
Так, антифриз у нас чистий, зелений, ніяких там слідів масла нічого не видно, металу.
Ну і тут теж щось слабенько присутнє. Так, фокус прийде.
Гарний прозорий.
Прозорий. Це у нас
Відбувається. Тут у нас слідів,
зірка, виходить, і метал.
слідів пайки не видно.
Не критичне, але запотівання присутнє.
Тут також.
Думаю, що вирішиться тут заміною просто сальника. Знімаємо лапку, знімаємо сальник. Такого не Так, вироботка по зірочці є, але незначна. Міняли цепа, тільки зірку не міняли.
Ну, не знаю, так казав мені, що міняв цеп.
Ага, поняв.
Дальше я вже не питав.
Ні, зірка не міняна. Ну, можливо, міняна кимось колись. Але мається на увазі, що вона не, не нова. сорок дев'ять. Так, по натяжці. Рівномірно. Так, тут успокоїтель у нас не дуже затертий. Нормальний. Т Д К.